Почнемо із нових заяв від президента США Дональда Трампа. Трамп не говорив Зеленському віддати Донбас Росії. Президент США сказав, що ніколи не обговорював цього питання і що Сполучені Штати Америки вважають, ніби сторони мають зупинитися на тих лініях, де вони перебувають зараз, на лініях бойових дій.
У п'ятницю ви сказали, що у вас була дружня зустріч з президентом Зеленським. Під час цієї зустрічі ви сказали йому, що він повинен віддати весь Донбас Росії?
Ні, ми ніколи це не обговорювали. Ми вважаємо, що їм слід просто зупинитися на лініях, де вони перебувають зараз, на лініях фронту. Зараз у вас є лінія фронту. Решту дуже важко обговорювати, якщо ви збираєтеся сказати: ви берете це, ми беремо те. Ви знаєте, є так багато різних варіантів, тому я кажу, що їм слід зупинитися прямо зараз на лініях фронту, іти додому, припинити вбивати людей і все.
Як ви вважаєте, що має статися з Донбасом?
Нехай буде так, як є. Зараз він розділений. Я думаю, що сімдесят вісім відсотків землі вже захоплено Росією. Залиште це так, як є зараз. Вони можуть домовитися про щось пізніше. Але я сказав розділити і зупинитися на лінії фронту. Ідіть додому, припиніть битися, припиніть вбивати людей.
Заяви про залишатися на тих позиціях, де сторони перебувають зараз, не повинні подаватися як нейтральна технічна пропозиція. Таке формулювання підкреслює реалію. Може існувати різниця між тим, що відбувається де-факто, і тим, що визнається де-юре. Але головне – чітко і послідовно тиснути на агресора, доки кожен квадратний метр нашої землі не буде повернутий. І нам не потрібні підморгування, недомовки чи кулуарні домовленості. Потрібна проста, але безкомпромісна позиція світових лідерів, що Путін – це агресор, і кожен метр української землі має бути звільнений. Це має бути повторювана, незаперечна формула від усіх, хто називає себе лідером вільного світу. Україна не торгує територіями ніколи, ні Донбасом, ні Кримом, ні іншими нашими землями. І та інформація, яка з'являлася перед цим, перед спростуванням з боку президента Сполучених Штатів Америки, під час зустрічі у Білому домі, начебто, як писали, президент США Дональд Трамп закликав українського лідера Володимира Зеленського прийняти умови Росії щодо припинення війни, попередивши, що російський диктатор Володимир Путін, як він заявив, знищить Україну, якщо вона не погодиться. І про це повідомляло Financial Times, посилаючись на свої джерела. За словами співрозмовників видання, ця зустріч неодноразово переростала у кричалку, під час якої Трамп постійно лаявся. Вони зазначили, що президент США не став дивитися карти лінії фронту в Україні та наполягав, аби начебто Зеленський віддав Путіну увесь Донбас, а також неодноразово повторював тези, які висловлював диктатор російський під час їхньої телефонної розмови напередодні.
Хоча Україні в кінцевому підсумку вдалося переконати Трампа підтримати замороження поточної лінії фронту, ця гостра зустріч, здається, відобразила мінливість позиції Трампа щодо війни та його готовність підтримати максималістські вимоги Путіна.
Як розповіли європейські чиновники журналістам під час зустрічі, Трамп дослівно повторив багато тез російського диктатора, попри те, що вони суперечили його власним нещодавнім заявам про слабкість Росії. І один із європейських посадовців сказав, що Трамп наголосив і звернувся до Зеленського, що український президент повинен укласти угоду, аби чекати або чекати на руйнування. Чиновник додав, що Трамп заявив Зеленському, що той програє війну, та попередив, якщо Путін захоче, він знищить вас. Цитата. Інший співрозмовник видання розповів, що в один момент під час зустрічі американський лідер відкинув у бік карти України з полем бою. Водночас троє інших європейських чиновників підтвердили, що Трамп більшу частину зустрічі читав лекції Зеленському, повторював аргументи Путіна щодо війни та закликав його прийняти російську пропозицію. За словами одного із посадовців, Зеленський був дуже негативно налаштований після зустрічі, додавши, що європейські лідери не були оптимістичними, але прагматично підходили до планування наступних кроків. Але попри те, що з'являється в засобах масової інформації, ми бачимо і спростування з боку президента Сполучених Штатів Америки, що він спростував повідомлення засобів масової інформації про нібито запропоновану передачу Донбасу Росії під час майбутніх мирних переговорів із Кремлем. Але Трамп може говорити все, що завгодно, і говорити так, як зручно йому. Маємо про це пам'ятати. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск висловив думку, що ніхто не повинен тиснути на президента України Володимира Зеленського щодо території. Про це він написав в соцмережі Ікс. Водночас прем'єр-міністр Польщі зауважив, що слід тиснути на Росію, аби змусити її припинити свою військову агресію проти України.
Ніхто з нас не повинен тиснути на Зеленського в питанні територіальних поступок. Ми всі повинні тиснути на Росію, щоб вона припинила свою агресію.
Прем'єр Польщі також додав, що територіальні поступки ніколи не були шляхом до справедливого і тривалого миру. Сполучені Штати Америки планують провести більше попередніх зустрічей із делегацією Росії перед черговим самітом президента США Дональда Трампа з російським диктатором Володимиром Путіним, який має пройти в Будапешті, повідомляє газета The Wall Street Journal, посилаючись на джерела в Білому домі. Співрозмовники також додали, що делегацію США можливо буде очолювати державний секретар Марко Рубіо замість спеціального посланця Трампа Стіва Віткофа. І, як зазначає видання, ця новина була позитивно сприйнята як українськими, так і європейськими посадовцями.
За лаштунками команда президента С Ш А Дональда Трампа працює над тим, щоб підкріпити переговори за участю двох лідерів більш потужними дипломатичними важелями, ніж ті, які він використовував на саміті в серпні з президентом Росії Володимиром Путіним.
На думку журналістів, рішення Трампа організувати ще один саміт із Путіним не позбавлене ризику, оскільки попередня зустріч очільника Білого дому та керівника Кремля не принесла особливого успіху та була широко оцінена як перемога Москви. Примітно, що ввечері шістнадцятого жовтня стало відомо про те, що очільник Білого дому мав телефонну розмову з російським диктатором, і вони домовилися зустрітися в Будапешті. Їхній саміт планують підготувати на нараді американської та російської делегації на наступному тижні. Європа, цивілізований світ повинні рішуче протистояти будь-якому візиту Володимира Путіна в Будапешт для зустрічі з Дональдом Трампом. На думку оглядача Forbes, адвоката Енді Самотюка, зустріч Трампа з Путіним у Будапешті стала б явною відмовою від міжнародного правопорядку, демократичного світу і, що найболючіше, образою України. Він нагадав, що саме в Будапешті Росія, Україна, С Ш А і Велика Британія підписали у дев'яносто четвертому році Будапештський меморандум. У ньому країни пообіцяли поважати суверенітет і територіальну цілісність України в обмін на відмову Києва від свого ядерного арсеналу. А вторгнення Росії в Україну у чотирнадцятому році і в двадцять другому порушило цю обіцянку.
Проведення сьогодні в тому ж місті так званого мирного саміту за участю того ж агресора символічно повторить цю зраду. Як можна очікувати, що Росія буде дотримуватися нової мирної угоди, якщо вона вже порушила першу, підписану саме там?
Також він пише, що крім символізму діє і юридично обов'язковий міжнародний закон. Згідно з рішенням Міжнародного кримінального суду, Володимир Путін є обвинуваченим військовим злочинцем, якого розшукують за незаконне перевезення населення з окупованих районів України до Російської Федерації, що завдає шкоди українським дітям.
Ключовим моментом є те, що кожен член Європейського Союзу, включно з Угорщиною, який є учасником установчого договору М К С, Римського статуту, згідно із законом зобов'язаний сприяти арешту Путіна за цей воєнний злочин у момент, коли він ступить на угорську землю.
Він, він пише, що відповідно до Римського статуту держави-члени М К С мають чіткі та обов'язкові зобов'язання співпрацювати в розслідуваннях, сприяти арештам і передачі, а також надавати доступ до доказів. Ігнорування цих зобов'язань підриває не тільки М К С, а й усю концепцію міжнародного порядку. Якщо Будапешт дозволить Путіну безперешкодно прогулятися столицею Є С, це підірве всю систему міжнародного правосуддя, створену саме для запобігання подібній безкарності. І додав, що присутність Путіна в Європі буде Знущанням над верховенством закону і демократією, а також знецінить зусилля з підтримки України. І оскільки Путіну необхідний дозвіл на відвідування Угорщини, то йому не повинно бути надано також такого привілею, уточнив він. І пише, що не можна порівнювати потенційну присутність Путіна в Є С з його візитом на Аляску, оскільки Сполучені Штати не є учасниками М К С і не пов'язані його зобов'язаннями. А Угорщина та всі її найближчі європейські сусіди є учасниками. Крім того, потрібно послати сигнал авторитарним режимам та їхнім прихильникам, таким лідерам, як Віктор Орбан. Цей сигнал полягає в тому, що верховенство закону – це не меню, з якого можна вибирати на свій розсуд. І також юрист зробив наступний висновок, що загравання Угорщини з путінізмом і нехтування демократичними нормами – це не просто внутрішні примхи, вони є частиною глобальної тенденції відступу від демократії, з якою необхідно боротися, а не потурати їй. І підтримка ордера М К С на арешт Путіна стосується не тільки України. Йдеться про створення прецеденту відповідальності, з яким такі лідери, як Орбан, повинні зіткнутися як з уроком того, що означає належати до вільного світу. І це може призвести або до відходу Орбана з поста лідера Угорщини, або до виходу Угорщини з Європейського Союзу у майбутньому, як приклад. Росія масово атакувала шахту ДТЕК на Дніпропетровщині, і напередодні старту опалювального сезону ворог знову вдарив по українській енергетиці. Під час атаки під землею перебувало сто дев'яносто два співробітника шахти. Тривала евакуація на поверхню. Це вже четверта масштабна атака ворога на вугільні підприємства ДТЕК за останні два місяці. Про це повідомляють в телеграм-каналі ДТЕК, офіційному телеграм-каналі. І потім з'явилася інформація, що всіх шахтарів ДТЕК вдалося підняти на поверхню після масштабної атаки ворога. Цитую, що ніхто з колег не постраждав. А також ворог не припиняє масштабної атаки на енергосистему області, саме Чернігівської, і маємо ще одне влучання в енергооб'єкт у Ніжинському районі і дві тисячі сімсот абонентів без електропостачання. Енергетики з вечора посилено працюють над ліквідацією аварії, однак пошкодження дуже масштабні і роблять усе, аби заживити своїх абонентів якнайшвидше, хоч це і непросто. І знову нагадуємо про інформаційну тишу і заходи власної безпеки. Бережіть себе. В США біля улюбленого аеропорту Трампа виявили дійсно снайперську точку. Секретна служба США виявила підозрілу мисливську вишку, з якої відкривається прямий огляд місця, де президент США Дональд Трамп виходить з літака Air Force One. В міжнародному аеропорту Палм-Біч, повідомили представники влади телеканалу Fox News. Примітно, що агенти секретної служби США виявили вишку в четвер, шістнадцятого жовтня. Наразі Еф Бе Ер проводить розслідування цього випадку. В статті йдеться, що директор Еф Бе Ер Кеш Патель заявив, що мисливська вишка поки що не пов'язана з жодною конкретною особою. За його словами, на місці інциденту було порожньо. Фахівці зібрали докази та проаналізують дані мобільних телефонів.
Перед поверненням президента до Вест-Палм-Біч секретна служба виявила об'єкт, схожий на підняту мисливську вишку, в полі зору зони приземлення літака Air Force One. На місці події нікого не було. Еф Бе Ер взяло на себе керівництво розслідуванням, доправивши на місце ресурси для збору всіх доказів і застосувавши наші можливості з аналізу даних мобільних телефонів.
Додається, що керівник відділу комунікацій секретної служби США Ентоні Гугліелмі також підтвердив, що організація тісно співпрацює з Еф Бе Ер, а також з правоохоронними органами округу Палм-Біч. За його словами, агенти виявили мисливський стенд під час попередніх підготовчих заходів з безпеки перед приїздом Трампа у Палм-Біч.
Це не вплинуло на жодні пересування, і на місці не було ніяких осіб. Хоча ми не можемо надати детальну інформацію про конкретні предмети або їх призначення, цей інцидент підкреслює важливість наших багаторівневих заходів безпеки.
І джерело з правоохоронних органів поділилося з виданням, що, ймовірно, стенд встановили кілька місяців тому. Примітно, що розслідування цього інциденту проводиться через кілька тижнів після того, як Райан Раут був визнаний винним у спробі вбивства голови Білого дому Дональда Трампа на полі для гольфу у Палм-Біч зі снайперського місця, яке він влаштував у кущах вздовж огорожі. Видання поділилося, що Рауту було пред'явлено п'ять федеральних кримінальних звинувачень, включаючи замах на вбивство одного із основних кандидатів у президенти, напад на федерального службовця та численні злочини, пов'язані із вогнепальною зброєю. До цього, нагадується в статті, чинний президент США отримав поранення в вухо під час передвиборчого мітингу в Батлері, штат Пенсільванія. Ми цей інцидент пам'ятаємо. І також про передчасний вибух поговоримо, адже на військовій базі США уламки снаряда влучили у кортеж віцепрезидента Венса. Під час навчань морської піхоти в Каліфорнії вибухнув снаряд, поранивши охорону з кортежу віцепрезидента США. Про це повідомляє The Daily Beast. На військовій базі Кемп Пендлтон у Каліфорнії під час демонстраційних стрільб з нагоди двохсотп'ятдесятиріччя морської піхоти стався нещасний випадок. Один із ста п'ятдесяти п'яти міліметрових снарядів, випущених із гаубиці М сімсот сімдесят сім, передчасно здетонував над трасою Інтерстейт п'ять, великою автомагістраллю, що з'єднує Лос-Анджелес і Сан-Дієго. Осколки пошкодили мотоцикл із кортежу охорони віцепрезидента та автомобіль дорожнього патруля. Ніхто з учасників не зазнав серйозних травм, проте інцидент викликав тривогу у присутніх. Начальник дорожнього патруля Тоні Коронадо зазначив, що надзвичайно рідко бойові стрільби або навчання із застосуванням вибухових пристроїв проводяться над діючими автомагістралями.
Щодо реакції влади та наслідки, перед початком заходу ділянку траси було тимчасово перекрито, що викликало, звісно ж, невдоволення автомобілістів. Демонстрація включала артилерійські залпи, показові стрибки парашутистів, проліт винищувачів еф тридцять п'ять і висадку підрозділів морських котиків. Віце-президент спостерігав за тим, що відбувається, особисто і пізніше заявив журналістам, що показ став свідченням сили та непереможного духу корпусу. Він додав, що зустріч із морськими піхотинцями справила на нього сильне враження, однак представники Демократичної партії розкритикували інцидент. І губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом назвав стрілянину абсурдним проявом сили і написав у соцмережі X: «Дональд Трамп і Джей Ді Венс ризикують життями людей заради шоу». Щодо розслідування події, то після цього корпус морської піхоти негайно призупинив стрільби і ініціював внутрішнє розслідування. В офіційній заяві першої експедиційної групи вказується, що всі дії відбувалися після суворої оцінки безпеки. А фахівці прагнуть встановити точну причину передчасної детонації. Хоча представники адміністрації Трампа наполягають, що подібні навчання є рутинною практикою, і військові не уточнили, чи проводилися раніше стрільби над жвавими автомагістралями. Оскільки ми згадали з вами віце-президента Джей Ді Венса, то додам ще і звернення від нього, його коментарі окремі з посиланням на нього. Президент США Дональд Трамп почув запит України на ракети «Томагавк», намагаються передусім дбати про безпеку Америки. Віце-президент США Джей Ді Венс повідомив журналістам, що остаточного рішення щодо передачі Україні крилатих ракет «Томагавк» ще не ухвалено, але, за його словами, США продовжують аналізувати можливості постачання зброї Києву, оскільки це буде тривати, нам поки невідомо і нікому невідомо. На жаль, ми вже говоримо довгий час про «Томагавки», але поки що це лише на рівні розмов. Хоча мало сподівання, що в п'ятницю все ж таки якесь рішення буде. І віце-президент США наголосив, що у цьому питанні Дональд Трамп насамперед прагне забезпечити інтереси своєї країни і наголосив на тому, що нам треба мати критично важливі системи озброєння для власних сил, наших власних військ. Саме на цьому зосереджений президент, сказав Джей Ді Венс. І поки Сполучені Штати Америки вагаються, поки країни Європи теж в багатьох питаннях вагаються, європейські країни повинні перейти в режим війни для захисту та підтримки миру на континенті. І з таким закликом виступив міністр оборони Швеції Пол Йонсон у інтерв'ю ер ен ді. Міністр зазначив, що у разі, якщо ворожий літак зайде в повітряний простір Швеції, то військові повинні його відігнати або ж збити. Він наголосив, що настала пора змінювати менталітет та бути готовим до можливих викликів як морально, так і у військовому плані.
Необхідна зміна менталітету. Ми повинні перейти в режим війни, щоб рішуче стримувати, захищати і зберігати мир. Російська Федерація постійно випробовує європейську єдність і рішучість. Тому ми повинні протидіяти і наносити удари у відповідь. Якщо ворожий військовий корабель або бойовий літак увійде в наш повітряний простір або наші води, ми будемо змушені відігнати його і, якщо цього вимагатимуть обставини, збити.
Йонсон додав, що більшість громадян Швеції підтримує допомогу Україні, збільшення оборонного бюджету. Близько дев'яносто відсотків населення хоче зберегти або розширити підтримку України, а більшість виступає за посилення обороноздатності. Мир – це не дар, і його треба захищати щодня. І поки лунають ось такі емоційні, влучні розмови, один із найбільших аеропортів Німеччини, Мюнхенський, тимчасово припиняв роботу в суботу ввечері через повідомлення про появу невідомих дронів. Втім, як пише ей пі, правоохоронці не змогли підтвердити ці спостереження. За словами представників поліції та аеропорту, підозрілі об'єкти помітили кілька людей, зокрема співробітники Служби безпеки та працівники летовища близько двадцять другої нуль нуль за місцевим часом протягом півгодини, а потім ще повторилися це раз близько двадцяти трьох нуль нуль, двадцять третьої нуль нуль. Як повідомили в аеропорту, вплив інциденту на розклад польотів та пасажирів був незначним. Три рейси довелося перенаправити, але два з них згодом таки приземлилися в Мюнхені, а один виліт скасували. Німецька поліція заявила, що в ході перевірки не виявила жодних дронів або підозрілих осіб поблизу. За даними ЗМІ, роботу аеропорту відновили ще до опівночі та, як уточнила адміністрація, у неділю польоти здійснювалися у звичному режимі.
Цей випадок став черговим у низці інцидентів із невідомими безпілотниками в повітряному просторі країн Є С. Раніше цього місяця аеропорт Мюнхена вже двічі закривали протягом двадцяти чотирьох годин через схожі повідомлення, що тоді вплинуло на тисячі пасажирів.
Тим часом у Великій Британії розпочато розслідування масштабної кібератаки, внаслідок якої хакери отримали доступ до секретних даних з восьми військових баз. Про це повідомляє Daily Mirror. Як пише таблоїд, російська хакерська група, яку пов'язують із Владимиром Путіним, здійснила злом систем Міністерства оборони Великої Британії. Внаслідок атаки зловмисники отримали доступ до внутрішніх документів, списків персоналу, службових електронних адрес, іншої конфіденційної інформації, частину якої згодом було опубліковано в Даркнеті І щодо кібератаки з боку Російської Федерації, то повідомляється, що хакери проникли до системи через компанію підрядника Dot Group, яка займається обслуговуванням військових об'єктів. У Міноборони Великої Британії інцидент назвали катастрофічним, оскільки зловмисникам вдалося обійти багаторівневу систему кіберзахисту та отримати дані, що стосуються безпеки кількох військових баз. Серед об'єктів, що зазнали кібератаки, була авіабаза Лейкенгіт у графстві Саффолк, де розміщені саме американські винищувачі еф тридцять п'ять. І, за даними британських ЗМІ, саме на цій базі можуть зберігатися ядерні боєприпаси. До зламу може бути причетна російська хакерська група Lynx, яка раніше фігурувала в аналогічних розслідуваннях. І персональні дані військовослужбовців, ветеранів, зокрема імена, банківські реквізити, адреси могли потрапити до рук зловмисників. І у системі обліку заробітної плати зберігалася інформація приблизно про двісті сімдесят дві тисячі військових, що робить цей витік одним із найбільших в історії Міністерства оборони Великої Британії. Тому має бути відповідна реакція. Тут вже вкотре йдеться не тільки про безпілотники, винищувачі, субмарини, але й такі хакерські атаки, які можуть призвести до небачених наслідків для країн Європейського Союзу і не тільки в даному випадку. Під час візиту до Росії депутатка Європарламенту від Румунії виступила із черговою скандальною заявою, спрямованою проти України та її керівництва. Про це йдеться в публікації депутата Європарламенту від Румунії Діани Шошоаке в мережі Фейсбук. І депутат Європарламенту від Румунії Діана Шошоаке, якій заборонено в'їзд в Україну, під час візиту до Росії зробила образливе висловлювання на адресу президента України. На засіданні так званої Міжнародної асоціації «Друзі Росії» вона пригрозила, цитую, вибачте, переламати ноги українському лідеру, якщо той з'явиться в парламенті Румунії. В опублікованому на сторінці політикині у Фейсбук прес-релізі наводять витяги з її промови, де Шошоаке стверджує, що українська влада нібито, за її словами, утискає етнічних румунів. І вона заявила наступне.
Якщо він наважиться прийти в мій парламент, я йому ноги переламаю. Нехай не сміє виголошувати промову в моєму парламенті.
Про політичний шлях і погляди саме цієї депутатки, і якщо можна так сказати, то Діана Шошоаке належить до вкрай правого політичного крила. Популярність у Румунії вона здобула під час пандемії ковід дев'ятнадцять, активно виступаючи проти карантинних обмежень вакцинації. У двадцятому році вона була обрана до Сенату Румунії від партії Аліанта Пентру Уніра Романілор, але згодом очолила політичну силу СОС Румунія, відому націоналістичною та євроскептичною риторикою. І з липня двадцять четвертого року вона займає місце в Європарламенті. Антиукраїнська та проросійська позиція зберігається. Шошоаке неодноразово заявляла про необхідність перегляду кордонів, повернення територій, які вона вважає історично, за її словами, румунськими, серед них Північна Буковина, Герца, Буджак, острів Зміїний. І у двадцять третьому році вона навіть подала ініціативу про денонсацію договору про добросусідство між Україною та Румунією від дев'яносто сьомого року. Її позиція відкрито проросійська. Депутатка стверджує, що Україна – штучна держава, виступає проти підтримки Києва у війні з Росією. І також різко критикує членство Румунії в Є С і НАТО, вважаючи, що ці організації втягують країну в чужі конфлікти. І виступ Діани Шошоаке в Москві став черговим проявом її проросійської лінії та антиукраїнської риторики. Її заяви викликали осуд у Румунії та Є С, однак сама депутатка продовжує просувати ультраправі ідеї та зближення із Російською Федерацією. Чи це мова депутата Є С, чи це риторика європейської політики? Ні, це пряма агресія, словесна, токсична, але вкрай небезпечна. І що найгірше, це агресія лунає не з Росії, а зсередини Євросоюзу. Фактично. Діана Шошоаке вже давно переходить і перейшла межу пристойного, але тепер вона перейшла межу допустимого. Її виступ в Росії – це не просто така собі антиукраїнська позиція, це відверта зрада цінностей, на яких стоїть Є С, гідності, миру, солідарності і міжнародного права. Вона не має права представляти ані румунів, ані європейців, коли відверто погрожує насильством. І вона не має права взагалі прикриватися риторикою про захист румунської громади, коли їде в Росію, яка щодня вбиває, знищує, катує. І Європарламент все ж таки має дати чітку оцінку, і румунська влада продемонструвати, що це не є голосом Румунії, бо мовчання у відповідь на такі заяви – це вже не нейтральність, а фактично співучасть. А Україні варто пам'ятати, що деякі європейські обличчя в лапках виявляються кремлівськими масками. І саме такі маргінальні політики роблять усе, аби вдарити по солідарності Є С із Україною. Тому маємо це завжди враховувати. Шановні друзі, я вам щиро дякую за те, що ви залишаєтеся разом із нами. Будь ласка, підтримуйте українське військо, це дуже важливо. Пам'ятайте про це завжди. Ваша допомога необхідна двадцять чотири на сім, системна, п'ять, десять, п'ятнадцять гривень. Хто скільки може, долучайтеся, донатьте і таким чином, якщо можемо якнайшвидше закрити цей збір, автівка вже буде на позиціях українських захисників та захисниць.